Привіт! Запрошую вас сьогодні до Закарпаття, де ми будемо вчитися готувати смачний карпатський банош. Банош – частина кулінарної душі Гуцульщини. Вважають, що це національна страва Закарпаття, а виникла вона абсолютно випадково. Справа в тому, що в однієї сім'ї лишалася лише сметана, адже на той час в селах корови були у всіх, та кукурудзяна крупа. От господиня і вирішила проекспериментувати. Виникає питання, чому ж назвали страву баношем? А все дуже просто. Чоловіка, якому дружина готувала її, звали Баношем. От вона й примовляла: «Їж, банош, їж, бо більше нічого немає». Нині цю страву готують знані кухарі в багатьох кав'ярнях та рестораціях. Але це ніщо в порівнянні з приготовленим баношем справжньою гуцулкою. Давай ти мені покажеш, що і як готується.
Ми для баношу беремо кукурузну крупу, а далі білі грибочки, вони в нас свіжі були, ми їх попередньо відварили. Ми беремо бринзу, беремо цибулю, беремо муку, сметану та сіль. Так, готувати банош нам допоможе цей чарівний пристрій.
А що це таке?
А, цей пристрій, ну, <laughs> це мішалочка привезена з Закарпаття, ця паличка привезена з Закарпаття, вона є вирізаною з суцільного дерева. От, і, в принципі, банош, щоб у нас банош видався пухким, щоб структура його була однорідна і пухка, краще його помішувати дерев'яною паличкою, завжди підбиваючи.
Угу. Угу. Да, Таню, скажи, будь ласка, а от саму кукурудзу ти обирала якусь спеціальну, чи її можна купити будь-де?
Кукурудза повинна бути е, мілкого помолу. Тобто це не може, ну, не грубого, тому що там є декілька помолів. Дивіться так, щоб кукурудза була мілкого помолу, щоб вона була е, така, ну, розсипчата, ніби як, ну, близько до муки.
Угу. Я тобі скажу, я дуже люблю кукурудзяну кашу, ну я її просто їм з молоком і маслом. І от коли я їздила до Закарпаття, ну, на ринку, там хотіла купити крупи цієї, а мені питають, вам на банош? А я ще не знала тоді, що це взагалі таке за страва. Ну, поїхали. Давай, я щось буду робити вже.
Так, е, давай ти наріжеш нам цибульку.
Давай.
Дивись, ми беремо одну цибулину.
Угу.
Ось це для компанії <clears throat> з п'ятьох людей.
Так, як її різати?
Ось, а поки ти ріжеш цибулю, ріжеш цибульку мілко, тобто ти її розрізаєш на два і якомога мілко ріжеш.
Як, як, як різати? І зрозуміло. Угу, угу.
Так, для приготування не безпосередньо самої крупи ми будемо використовувати глиняний горщик. Він є термостійкий, тобто ми його можемо сміло на газ.
Угу.
Я сюди трошки скипятила водички гарячої, ось, і наливаю туди води трошки. Згодом додаю сметану. Сметана, до речі, у нас повинна бути домашня, дуже жирна.
Угу.
Ось. Ми трошки Розводимо.
А які пропорції мають бути?
Пропорції я завжди дивлюся на око, в принципі, один до одного, тобто ну, сметану і цю водичку одне до одного.
Угу.
Ось ми повинні гарненько розколотати сметану, щоб було без грудочок. Ось ще беремо. Щоб вона була без грудочок. Так. Е, зараз ми ставимо сметану з водичкою на газ.
Так.
Трошки помішуємо її.
Так, Таня, цибулю я вже закінчила. Що мені робити далі і що робити з цибулею?
Гарно тобі дякую. Дивись, зараз ти, я цибульку висиплю на сковорідку. Ми також її поставимо, щоб вона трошки підсмажилась.
Угу.
Ти нарізаєш білі грибочки, які ми попередньо відварили.
Угу.
Зараз.
Пахнуть як. А скажи, будь ласка, це білі гриби батьки твої збирали, так?
Це збирає мій дідусь, він підіймається в гори на шістнадцять кілометрів. Є в нас такі е, станція, така Бескид.
Угу.
Ось, а він підіймається на Бескид і збирає там гриби. Ну, він нас дуже любить, ми завжди збираємо і гриби, і ягоди. Ось. Тому це все гірське, без будь-яких там добавок.
Угу. А скажи, будь ласка, про бринзу. От я відчуваю такий запах в неї, вона не така бринза ця звичайна, яку ми звикли купувати в магазинах.
Так. Бринза в нас йде овеча. Ми використовуємо тільки овечу бринзу. Ось. Ну, для баношу. В неї, звісно, специфічний досить таки аромат. У нас, насправді, в Закарпатті багато є різних сирів виготовляють.
Так. Угу.
Здебільшого їх виготовляють в монастирях. От біля міста Мукачева, мого рідного міста, є монастир чоловічий.
Угу.
Ось, вони там виготовляють сир по рецепту італійського сиру. Виходить сир нічим не гірше, ніж італійський.
А він суто з овечого молока, чи може тут є ще...
Бринза робиться як з коров'ячого, так і з овечого.
Так, так.
Просто, наприклад, я люблю особисто овечий, тому що, знову-таки, це дуже специфічний аромат в овечого.
Угу.
Ось, і, в принципі, отака от йому притаманна така гірчинка.
Угу.
Ну, що... А для нашого баношу це просто те, що треба. От саме овечу бринзу.
А скажи, будь ласка, ти банош готуєш тільки з білими грибами чи ще й може з чимось?
Просолену. Ні, банош насправді можна готувати не, не, не тільки з білими грибами. Ось, банош можна готувати із... Зазвичай, зазвичай, це я тільки для тебе зараз з білими грибами готую.
Угу. Ну, бо я люблю білі гриби.
Так, а зазвичай я його готую зі шкварками. Ми, ну, шкварки, як нас роблять шкварки?
Угу.
Ми беремо бекон, обжаримо бекон з цибулькою.
Угу.
Ось, і у нас виходять такі шкварочки. Так, якщо ти помітила, я зараз роблю два процеси одночасно. Смажу цибульку і розвожу сметанку з водою. Е, дай мені, будь ласка, грибочки. Ми наші білі грибочки відправляємо до нашої цибульки.
Угу. Угу.
Зараз. Ось. Зараз буде аромат. Шикарний.
Ось. Ми перемішуємо все гарненько, грибочки з цибулькою.
Угу.
Так. І залишаємо на маленькому вогні, нехай вони собі томляться. Я все роблю на свій смак, тому, ну, я вже, знаєш, як звикла, тому я зараз буду солити в водичку зі сметаною.
Угу, угу.
Трошки посолю. Ось. Так.
Так, Таню, я стану там з тієї сторони, щоб заглядати, як це все відбувається, бо я ж таки хочу заміж.
Сіль від- відкладаємо. Давай. Зараз ми візьмемо сметану і заливаємо наші гриби сметаною.
Угу, давай.
Ось. Заливаємо сметанкою.
А, це ми робимо щось на кшталт жульєна, да, такого?
Так, так.
Угу.
Я поклала знову нашу сметану з водичкою гарячою, так?
Так.
Ми вже її посолили. Зараз ми чекаємо, хай воно трошки почне кипіти. Ми беремо е, крупу з паличкою, ось цією.
Так.
І чекаємо, поки наша водичка зі сметанкою почне википати. Так, тут зараз починається процес найцікавіший, тому що треба зараз дивитись.
Щоб не було таких...
Щоб не було комочків, я її починаю збивати. Якщо у вас каша виходить тугої трохи консистенції, ви можете додати туди сметану, можете трошки водички додати. Ну, взагалі сметана смакує краще, можна і водичку.
Угу. Угу.
Ось.
А коли вже час бринзи надійде? Тому що я...
Зараз бринзу ми зараз почнемо. Так, ми її вибиваємо гарненько, банош, щоб туди пішов воздух, да, щоб воно було трохи пухкеньке.
Угу. А скажи, будь ласка, ложкою вийде так зробити?
Ложкою вийде. Також вийде, просто треба багато працювати, щоб воно ложечкою у нас вийшло, щоб його гарненько вибити на вогні.
А мік?
Каша у нас вже готова. Ми її викладаємо гарненько на тарілочку.
Угу. А скажи, будь ласка, якась спеціальна подача має бути в баношу?
Ні, спеціальної подачі в баноші немає, кожна господиня викладає по-своєму.
Угу.
Ось банош. Ми його викладаємо дерев'яною ложечкою. Можна, в принципі, взяти і звичайну ложку. Ось. Хто як. Кому як зручніше, так?
Угу.
Зараз у нас глечик ще гарячий.
Слухай, такий аромат, я просто не, не уявляю, коли тут будуть ще гриби і бринза, на що воно буде схоже. Я вже просто готова його зараз з'їсти.
Так, зараз,
Без нічого.
зараз ми гарненько його викладемо. Я кажу знов таки, я люблю їсти, коли він гарячий, тому що коли він трошки вже застигне, то він такий вже більш в'язкіший виходить.
Угу.
А коли він гарячий, то в нього, бачите, така структурка, як гарнесеньке пюре.
Угу. Угу.
Ось. Тепер черга наших грибочків. Ми обсмажуємо.
Так.
Беремо і гарненько викладаємо. Я хочу викласти так збоку їх. Це вже мій креатив.
Угу.
Мій креатив. Ось. Викладаємо наші грибочки. Зараз ми беремо, так питали, коли бринза. Ось час бринзи.
Угу.
Ми його притрушимо бринзою.
Клас.
Так. Від того, що у нас грибочки гарячі, кашка гаряча, банош, вона почне трошки розплавитися.
Вона почне плавитися.
Трошечки.
Угу.
Ось.
Додаємо. Зараз я тобі даю виделочку.
О, давай уже скоріше ту виделку.
Прошу, куштуй.
М. А як правильно їсти? Тому що з...
Ти е, намагайся так, щоб попав і грибочок, і кашка, і бринза разом. Чи в тебе три смаки з'єднались в один, скажеш мені свою думку.
Так. Угу. М. Ну, це просто неймовірно. Поки я це все буду зараз їсти разом з нашою знімальною групою, ми нагадаємо вам, як готувати банош. Аби приготувати банош, потрібно в рівних пропорціях з'єднати сметану та воду, посолити та поставити на вогонь, аби суміш закипіла. Тим часом готуємо грибний соус до баношу. Дрібно нарізаємо цибулю, смажимо її на вогні, далі додаємо заздалегідь відварені білі гриби та заливаємо все сметаною. Тушкуємо десять хвилин. Соус готовий. Коли закипить сметана з водою, додаємо кукурудзяну крупу та починаємо швидко вимішувати, аби не утворилися грудочки. Варимо протягом п'яти хвилин. Банош готовий. Викладаємо кашу на тарілку, заливаємо соусом та посипаємо карпатською бринзою.